Який твій нереалізований талант? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися так, який твій нереалізований талант, який можна обернути на доход або просто може стати він вашою силою. Який нереалізований талант? Колісниця, швидкість, ріст, управління ситуацією. Ви управлінці, ви можете вести за собою людей, ви можете бути рушійною силою для всіх. Знаєте, там, де ви, там зміни, там постійний рух, постійно. Можливо, ви хтось на машині може кататися, так, хтось не або отримав права, так, або не отримав ще, але хотів би зайнятися цим. І, наприклад, не сідає за кермо, бо боїться. Так, це нереалізований талант, тому що вам швидкість <laughs> може бути в плюс. Також це управління ситуацією, управління своїм життям, всесвітом цим, управління життям іншої людини, тобто де ви можете прям направляти, давати курс, вектор для людей, щоб вони досягали також своїх якихось мрій. Так, давайте ще нереалізований талант. Дурень, два старших аркани. Дурень – це карта про легкість, новизну. Вам легко дається все нове, вам легко дається все таке, знаєте, навіть щось складне вам легко дається. Ви легко можете реалізовувати весь свій потенціал. Ви постійно, знаєте, студент такий, але це для вас плюс, ви легко вчитеся. Легко, все у вас легко має бути. Десятка кубків. Десятка кубків нас каже про те, що ви маєте насолоджуватися від того, що ви робите, і наповнювати чаші душі інших людей. Тобто, навіть якщо ви робите це для когось, ви робите це легко, когось навчаєте, комусь даєте вектор, ви легко це робите і цим самим наповнюєте і себе, і інших людей. Можливо, навіть коуч якийсь, знаєте, який дає правильний вектор розвитку людини, і всі від цього задоволені. Вам головне насолоджуватися від того, що ви робите. Це має бути справа якась по серцю, по, знаєте, <laughs> закохані в свою справу. І тоді ви не будете ні дня працювати, а будете тільки насолоджуватися тим, що ви робите, і це буде вам легко даватися. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!